Дорогі випускники, вітаю вас із завершенням непростого етапу вашого пізнавального життя. Ви отримали не лише професійні знання, а й зросли як особистості. Хотілося б нагадати, що немає сили могутнішої, ніж знання, а людина, озброєна знаннями і вміннями їх застосовувати, це вже професіонал з великої літери. Усі ми розуміємо, яка непроста ситуація зараз в країні. Випуск двадцять четвертого року увійде в історію як урочистий захід, проведення якого в умовах воєнного стану стало можливим завдяки мужності і стійкості Збройних сил України. На сьогодні кожен, кому не байдужа доля України, може зробити внесок в перемогу. Для викладачів та студентів коледжу це успіхи на Висотянському фронті. Країна потребує висококласних, озброєних сучасними знаннями фахівців. Саме такими є ви, випускники автомеханічного відділення нашого коледжу. Впевнений, що наші викладачі дали вам необхідні знання та хороший старт у житті. Тож бажаю подальших успіхів, натхнення, здійснення усіх планів та мрій, незважаючи ні на що. Будьте справжніми майстрами своєї справи. Нехай щастить вам на життєвій дорозі. Віримо в перемогу України. Слава Україні!
Сьогодні для нас, випускників, особливий день. Отримуючи диплом, ми завершуємо важливий етап нашого життя. Хочу щиро подякувати всім, хто допомагав нам на цьому шляху. Викладачі, ви не просто давали нам знання, ви ділились своїм досвідом, мудрістю, щирою турботою. Ви вірили в нас та мотивували йти до нових цілей. Шановна адміністрація, дякую вам за сприятливі умови для навчання, за сучасну інфраструктуру та ресурси, які допомогли нам розкрити свій потенціал. Дорогі однокурсники, разом ми багато чого навчились, пережили цікаві моменти, які запам'ятаються в нашому житті. Сьогодні ми прощаємось з коледжем, але з собою ми забираємо знання, навички, дружні стосунки та незабутні спогади. Ми готові до нових викликів та підкорення нових вершин. Щиро вірю, що ми досягнемо успіху в житті.
Шановні випускники, чотири роки тому стіни нашого навчального закладу гостинно відчинили перед вами свої двері. Тут ви подорослішали, стали впевненими в собі людьми, здатними приймати самостійні рішення. Пам'ятайте своїх викладачів, наставників, що провели вас тернистим шляхом до країни професійних знань та навичок. Не забувайте тих, хто допомагав вам стати в першу чергу особистістю. Бажаю вам високих професійних досягнень, впевненості у своїх силах, мудрих, виважених рішень і кар'єрного зростання. Знайте, що двері рідного навчального закладу завжди відчинені для вас.
Дорогі випускники, дозвольте звернутися із словами вдячності до ваших батьків. Шановні батьки, від імені всього викладацького складу коледжу хочемо висловити вам подяку за довіру, розуміння та терпіння. Всі ці роки ми відчували вашу підтримку та активну участь у вихованні дітей. Знайте, що ваші діти найкращі. Особлива подяка батькам, що зараз на передовій. Ми хочемо висловити вам свою найглибшу підтримку та вдячність за вашу мужність та самовідданість. Ви робите величезну справу, захищаючи нашу країну. Бажаю вам сили, здоров'я та витримки. Нехай ви завжди відчуваєте нашу підтримку і тепло думок. А ваші родини чекають на вас з любов'ю і гордістю. Повертайтесь додому живими та здоровими.
Шановні випускники, сьогодні ви закриваєте одну главу свого життя та відкриваєте нову, сповнену неймовірних можливостей та перспектив. Ваш шлях до цього моменту був наповнений наполегливим навчанням та вдосконаленням практичних навичок. І тепер ви готові до застосування своїх здобутків у професійній сфері. Пам'ятайте, що бути автомеханіком – це значить бути не тільки компетентним майстром, а прогресивним інноватором і технологічним митцем. Це професія, яка вимагає не лише технічного розуміння, але й креативності і пристрасті до постійного розвитку. Я пишаюся кожним з вас і впевнений, що ви будете чудовими представниками нашого коледжу. Нехай ваш професійний шлях буде успішний, а кар'єра – інструментом своєї життєвої реалізації на благо рідної країни. Вперед до нових звершень!
Досягнувши успіхів у житті, намагайтеся не розгубити студентських друзів, оскільки через багато років ви зрозумієте, що цей період життя був найкращим і найнасиченішим. А зараз ще раз вітаємо із визначною подією. У добру путь! Хай вам щастить!